Гарна ювілейна дата святкування цими днями відбувається. І Товариство Червоного Хреста не лишилося осторонь святкувань, як фактично традиційно і в інші роки. От ми започаткували тут таку розважальну локацію Червоного Хреста для найменших мешканців Закарпаття і для гостей Закарпаття, для всіх, хто проходить цією площею. Саме традиційно воно базується на базі міні-клінік Червоного Хреста, де надаються медичні сервіси товариства. З нами тут присутні загони швидкого реагування товариства, їхні інструктори і тренери сертифіковані з першої допомоги, навчають навичкам надання першої допомоги. Це як майстер-класи, безумовно, тому що саме тренінгові навчальні семінари вони проходять в закритих приміщеннях, в організованих колективах. От, а це відбуваються майстер-класи, люди можуть спробувати на ляльках-муляжах і надати реанімаційні заходи, і інші теми, які піднімаються школою першої допомоги Червоного Хреста в Закарпатті. Сьогодні також ми пропонуємо нашим гостям і мешканцям такі локації, як аквагрим, арт-заняття, такі як активні ігри. Зараз буде Булька-фест відбуватися для найменших. Буде інформаційні плакати, фотозона в нас гарна, приурочена діяльності Червоного Хреста. До речі, хочу наголосити на тому, що саме завтра відзначається Всесвітній день першої допомоги. І саме Товариство Червоного Хреста є сертифікованою організацією, яка навчає курсові підготовки по першій допомоги. Це 6, 12, 36 і навіть професійно 48 годинні курси з першої невідкладної допомоги. Тому фактично ми запрошуємо всіх відвідати наші локації, ознайомитися з нашою діяльністю, так як викладені плакати, фотоплакати. Це, безумовно, не всі напрямки, але більшість такі основні напрямки, які сьогодні діють в Закарпатті. А якщо говорити, то ми представлені 13 міськими і районними організаціями. Радіємо тому, що більше 300 волонтерів є постійними волонтерами, діючими в нашій організації. Крім того, працюємо в 6 напрямках, реалізуємо 19 гуманітарних програм на території Закарпаття. Найбільшими є міні-клініки Червоного Хреста 3, 14 мобільних медичних бригад діє. Це і безкоштовні консультації сімейних лікарів, це і безкоштовні ліки, консультації психологів.
Базуємося на роботі медико-соціальної підтримки хворих на туберкульоз, виявлення туберкульозу серед контактних. Товариство Червоного Хреста сьогодні працює над діяльністю притулку Червоного Хреста, підтримки громад в плані облаштування місць компактного проживання для внутрішньопереміщених громадян. Це і ремонтні роботи, це і оснастка як побутовою технікою, так і меблями прихистків на території області. І так само діє офіційно потужна служба розшуку Червоного Хреста, яка єдина в Україні визнана служба розшуку, тому що багато звернень іде як від громадян, які втратили сімейні контакти внаслідок міграції людей і території області, і за межі України, так і звернення родичів військових людей для того в питанні розшуку. І радуємося тому, що нам вдається вже і позитивні результати отримувати пошукових цих всіх дійств, які здійснено. В обласній організації працює два спеціалісти, які в цьому напрямку задіяні. Ну і безліч інших програм, які ми реалізуємо для населення, це і робота банків одягу, пункту прокатів предметів догляду за важкохворими, це і пункти видачі допомоги Червоного Хреста. Ми згуртували громадськість, мається на увазі не тільки місцеве населення і підприємців для донацій, для передачі товарів, а й наших партнерських організацій з різних країн світу. Сьогодні обласна організація працює з 14 країнами світу. От, і працює логістичний потужний центр Червоного Хреста, це гуманітарний хаб, транспортний хаб, на надання максимально допомоги людям, які цього потребують.